Виробництвом українських цукерок зацікавилися не тільки російські технологи, але й журналісти. Подивитися на фабрику «Рошен» з'їхалася преса з України та кількох країн світу. Білі халати, бахіли та шапочки. Журналісти, щоби побачити, як виготовляються цукерки, мають бути у повній екіпіровці. Останні дослідження українських і міжнародних контролюючих органів показали, продукція повністю відповідає усім показникам безпечності, наголошують на підприємстві та демонструють сертифікати якості.
ISO 22 тысячи для Киевской кондитерской фабрики. ISO 22 тысячи для Винницкой кондитерской фабрики. Значит, сертифицировала нас так называемое бюро Veritas. Это всемирно известная компания, которая предоставляет услуги по сертификации и инспекции, имеет национальные аккредитации более чем в 50 странах мира.
Шандор Шанта – гендиректор заводу «Рошен» у Будапешті. Продукція розповсюджується по усій Угорщині та Чехії. Шанта наголошує, не отримував нарікань на продукцію «Рошен» від споживачів.
Ми отримали хороші відгуки по всім категоріям продукції, яку ми випускаємо, і вже зараз можемо говорити про те, що у нас зростає попит на продукцію «Рошен» у Західній Європі.
A másik oldala pedig ennek a pozitív hírnek az az, hogy ismerjük már az elmúlt egy év alatt a Roshennek a termékeit, a technológiáját, a know-how-ját.
Поставки продукції «Рошен» в Росію призупинили кілька тижнів тому. На тепер якість кондитерських виробів вже перевірили Білорусь, Молдова, Таджикистан і Казахстан. Жодних порушень не виявили. До розв'язання питання підключилася і Європа. Там закликають якнайшвидше врегулювати торгові суперечки.
Також вітаємо заяви інших представників Європейського Союзу, які висловлюються нашу підтримку. Ми вважаємо, що залучення позиції Європейського Союзу буде в будь-якому випадку сприяти швидшому врегулюванню цієї ситуації з Росією.
Нині ж на заводах «Рошен» чекають інспекторів з Росспоживнагляду. Окрім того, готові відправити до російських лабораторій своїх фахівців, які після спеціальної підготовки уже в Україні стежитимуть за безпечністю експортної продукції. Олена Халік та Олексій Тищенко, П'ятий канал.